Зараз вже дійдемо по тарифам. Так, ЖРЕП номер 16.
Добрий день. КП «ВЖРЕП» номер 16 обслуговує 117 будинків, з них дев'ятиповерхових 15, п'ятиповерхових 11 і двох-, трьохповерхових в общій сложності більше 70 будинків. Загальна площа 153 тисячі метрів квадратних, особових рахунків 3251. Кількість мешканців, які ми обслуговуємо, 6,7 тисячі. Значить, надаємо послуги утримання та обслуговування будинків та споруд прибудинкових територій, технічна експлуатація об'єктів житлового та нежитлового фонду, ведення паспорту, реєстраційного контролю та обліку, видача довідок, оформлення документів на видачу.
Яка площа фонду?
Щас я вам скажу.
Скільки?
153, 154 тисячі.
Ні, просто то, що ви говорите.
На сьогоднішній день 70. Загальна кількість 70. Ліфтів у нас 39. На сьогоднішній день 23 тисячі.
Все
Це поточка.
Ні, це крім поточки. Це ви не враховуєте квітень.
Квітень ми не враховуємо. 23, 23, я ж кажу, 23 тисячі. Те, що ми повинні їм, але
Що ж?
Скільки в місяць взагалі ви
19 тисяч.
Тобто за 3 місяці десь заборгованість?
Ні, це да, квітень і попередній, але процент оплати мешканців останніх 3 місяці впав десь до 75% оплата населення в місяць. І ми, наскільки, ну, люди оплачують нам, ми розраховуємося. Тенденція оплати за ліфти, ну, щотижнево ми даємо там 3-3,5 тисячі щотижня їм на рахунок.
38 тисяч ваш зараз.
Мінус 12 тисяч – це борг прошлого року.
Це ваші проблеми борг.
Ні.
Борг є борг, 38 тисяч.
А який відсоток у нас сплати по комунальним зараз по ЖЕКам? Прошу
В пределах 85%.
Сергій Миколаївич, який у нас відсоток сплати?
У нас как раз именно по 16 ЖЭКу наименьший сплата відсоток. Відсоток действительно упал. У нас в прошлом році был средний за год был 97%. Сейчас на 1 травня у нас 80%, но именно по 16 ЖЭКу складає всього 62%. Ну, дуже, дуже маленький по 16 ЖЭКу.
Ні, 62 мільйони. Це від бульвара до Довженка. По вулиці Бердичівській.
Там різні будинки у вас, да? І п'ятиповерхові.
Там і п'ятиповерхові, і дев'яти, і одноповерхові. Основна частина у нас одноповерхові сектори, майже 70, більше 70 будинків це подано.
Яка заборгованість субсидій?
115 на сьогоднішній день.
Є запитання ще? Хто за? Так, наступне.
Дякую.